Активні канікули. Зараз на міському стадіоні вирують емоції. Сюди з'їхалися футбольні команди зі всієї України.
Я хочу. Добре.
Море там хороше.
Своїми враженнями від міста Южного та турніру поділилися з нами тренери.
Встали в 6 утра и еле доехали, там набивают полный автобус.
Хорошо, environment, super, good, very good.
Батьки розповіли, що саме їм не подобається в нашому місті.
Чего? Ну, как-то оно, вот, честно говоря, серенько. Может, это погода вот такая вот.
Організатори обґрунтували, чому для проведення турніру обрали саме місто Южне.
Все в пешей доступности, не надо никуда ездить.
Ми перший раз, нас запросили, ми, в принципі, швидко зібрались і приїхали. Тут наші інші групи, ФК «Фаворити» знаходились, залишилися задоволені. І ми от нашим 2009 роком народження вирішили також познайомитися з вашим містом, з вашими звичаями. Сподіваємось на перемогу і на теплий прийом.
Скільки ви вже тут перебуваєте в Южному?
Ми сьогодні зранку приїхали, це наше сьогодні перше тренування. Місто чудове, діти всі задоволені, встигли побувати на морі, трішки ковтнули свіжого морського повітря. І, ну, чудовий настрій і чудові емоції поки що у дітей, ну і у мене особливо.
Як вам спортивна база в Южному?
Спортивна база, ну, те, що ми ходили по місту, ми бачили там поле, здається, 30 на 50, і ось це поле, ну, враження суб'єктивно гарні, ну, мені особливо подобається.
Де влаштувалися, де проживаєте?
Ну, влаштувалися ми так, трішки з часом запізнились, хотіли в готелі «Апельсин», але не встигли. Нас поселили тут неподалеку міні-гостиниця «Меркурій» називається. Дуже добре, що <laughs> поблизу моря, там плануємо зранку діткам пробіжки зробити, так що такі у нас плани. Використовувати готель той, що поблизу, по максимуму. Приїхали в першу чергу навчатися футболу. Я думаю, всі такі цілі Переслідують, такі завдання мають. І вчитися, і вчитися.
Гарні враження, хочеться, щоб погода була дуже гарна. Все-таки дітки ще малесенькі, щоб вони не просто дивилися прогноз, трошки дощик обіцяють. Сподіваємося на гарну погоду. Все-таки море, думаємо, що тепло. А так, взагалі, поки що подобається все. Ще толком що навіть місто не бачили, тільки приїхали. Подивимося.
А на турніри часто виїжджаєте?
Так, часто. Так, часто, але ми далеко в Львів їздили. А так більше Сумська, Чернігівська область, самі з Борисполя, то те, що ближче. А це в Одесу у нас саме далі, виходить, ми приїхали. То трошки важко, вони ж малесенькі зовсім, то в поїзді поки доїхали. А так нормально.
Ну, добре, місто добре. Поки що все подобається.
У вас було перше тренування. Як тобі саме поле?
Поле, ну, добре. Мені резинка подобається.
Бомба. Понравилось все. Ну, мне нравится.
Те саме прикольне, що, наприклад, тут свіже повітря, море, дуже красиві краєвиди. І готель сподобався. Поле дуже гарне.
А вам не шкода, що канікули так проходять?
Ні. Мені наоборот нравиться. Наконец-то виберуся кудись.
А тобі?
В хаті не хочеться сидіти.
Мені теж. А то
Може, краще біля комп'ютера?
Ні.
мам, не разрешають.
Краще гуляти, ніж тикати телефон.
Я здесь и старших привозил, и прошлый год, и в этом году, вот недавно был по седьмому году, заняли третье место ребята. А сейчас привезли самых маленьких, 2010 год. Ну, нам здесь понравилось, хорошая организация здесь, все вовремя, минута в минуту играем. Даже могу отметить, такого судейства я в детском футболе не видел. Молодцы ребята тут судили то, что есть, то судят, все без всяких нюансов. И вот решили сюда и малышей. Нормально, вот сейчас мы тут поселились нормально, питание хорошее. Мы рано приехали, вот обед был, то мы в охотничьем доме живем. Поэтому и будем сюда и приезжать. Я 5 лет подряд ездил в Ильичевск. Там отменная инфраструктура. Там тоже, как и у вас здесь, в каждой школе есть искусственное поле, даже стандартных размеров. Вот я говорю. Просто там я вот переехал сюда, потому что ребята пригласили и сказали, они там просто пока не проводят, что-то у них там, ну, сейчас А так, и вот это оно идентичное. Вот и в Ильичевске, который сейчас Черноморск называется, и у вас. Вот везде хорошие поля. Значит, можно это все делать. У нас, к сожалению, такого нет. Начали там что-то там, и города промышленные, и вся инфраструктура есть такая, где деньги водятся, что там можно делать. Но что-то нету такого, как у вас здесь. Так что очень приятно тут, что следят и для поколения молодого, подрастающего, у них условия подобающие здесь. У них больше шансов тогда стать футболистами здесь, чем вот там. Единственное, не нравится вот добираться с Одессы сюда. Там <laughs> проблема какая-то. Вот в Ильичевск еще как-то там они быстро автобусы ходят. А здесь приедешь и ждешь там такие паузы там по час-полтора. Стоим, ждем с ребятами, встали в 6 утра и вот еле доехали, там набивают полные автобусы. А так, а здесь нормально, в самом Южном.
Мы рядышком живем, нам удобно, и мы хотим стараться как можно участвовать больше в турнирах и все, и побеждать, опыт.
Опыта хотим набраться какого-то.
Да, это нам нравится, это наша душа. Вот так. Накал страстей, эмоции, дети играют, родители довольны. Только вперед!
Вот сейчас обмениваемся вот опытом с другими командами, с такими командами мы в этом, ну, еще не играли. Так что вот, болеем, болеем за наших деток.
І як ваші враження, коли ви сюди приїхали?
Ветрено, пасмурно, а в Одессе солнышко.
Спортивна база, як вам? От ви сюди приїхали, як ви оцінюєте, наскільки?
Ну, в принципе, ну как для детей, ну ничего, ну как-то оно вот, честно говоря, серенько. Может, это погода вот такая вот, но ну, нормально, детям можно играть.
Класно.
Класно.
Тут дуже класно і дуже хочемо вже гуляти.
Дуже, дуже класно. Дуже гарний вид на море дивитися. Ну, зовсім дуже класно.
Так,
Приїхали до вас перший раз. Подивимось, научимося чомусь, щось пограють. У нас такого поля немає великого, але площадки є. На поле ще ні разу не виходили. От вони дивляться уважно, як це все виглядить для них перший раз. А граємо сьогодні в 12:30. Місто чудове. Море, місто. Літом тут дуже здорово. Та й взагалі, я бачу, що у вас Одеська область опережає Миколаївську набагато во всіх відношеннях. У нас нема такого, допустим. От у вас я дивлюся даже по цим постройкам і то якесь, йде будівництво, йде все, йде, а у нас все закрите, все в занепаді, як то кажуть.
Зрозуміло. На який результат розраховуєте?
<laughs> Чим вище, тим лучше. Який результат? Результат буде добрий, якщо ми хоч составимо конкуренцію цим командам, які вже більш досвідченіші, ніж ми. І то добре буде вже. А так діти хай вчаться. Ми ж возимо їх для чого? Щоб вони вчилися грати в футбол. Настоящий футбол. От вони подивляться, приїдуть додому і будуть краще і працювати. І будуть. У нас їздимо все за батьківські рахунки, тому у нас нічого немає. Оце ось батьки зібрали трохи, поїхали, і батьки вон приїхали, подивилися. Так що у нас, поки ми живемо, як то кажуть, за свій рахунок все, а там. Колись було при Радянському Союзі дуже добре. Я тренував збірну 10 років Миколаївську область школярів. Були збори, були змагання, були спартакіади України серед школярів. Все було. А зараз нема. Це ці турніри, які проводять, це великий плюс для дітей. Дуже великий плюс. Чому? Тому що хоч зустрічаються, хоч дивляться, хто росте, хто. У нас же не проводяться навіть всеукраїнські змагання. Якщо проводяться, то проводять для таких команд, як там «Динамо» Київ, там «Шахтар» Донецьк. А отаке все самі проводять. У нас раніше було дуже багато. При Радянському Союзі, я вам скажу, дітей дуже багато і грали. Я вихованців дуже в мене багато, які грають і в вищій лігі, чемпіони світу ставали. По футболу чемпіони світу. У мене Високо став чемпіоном світу в Канаді за збірну України. Збірники Союзу були колись у мене тут. Ну, я проробив дуже багато, 50 років почти. Поэтому считаю, що отакі змагання дають великий толчок для дітей. Вперед, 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 вперед. І дають. Ну і я думаю, що з кожного цього турніру один, два, три чоловічка вийде, такі, що на них обратять внимание і будуть вести їх далі вже. Так що успіху таким турнірам.
Назад. Назад. На место стоит. Лови.
Ваша команда сейчас играет, да?
Да. Бразил команда. Я тренер, вратарь. Лови! Стоим, Максим! Winners! Окей. Good. У меня по-русски плохо. Good. Хорошо stadium. Хорошо environment. Super. Good. Very good.
Принц,
Тренер по вратарям футбольной академии Бразил.
С Нигерии. Вратарь — это полкоманды. Если его не будет, он не будет тренироваться по правильной системе, то есть, поэтому это раньше было в Советском Союзе, кто слабее на ворота. Сейчас уже кто сильнее, тот и в поле. Сейчас уже там 3-4, вот у нас в школе там больше 10 вратарей занимаются. Все, поэтому они развиваются, и нам хорошо. Мы счастливы, что мы его нашли, что он у нас есть. Смотрите, вот этот мальчик уже, вот вратарь сзади стоит, Олег Левицкий, он уже, не знаю, раз 5 признан лучшим вратарем на турнирах, которые мы ездим по всей Украине. То есть, значит, работа принца идет правильно, и все. Поэтому спасибо принцу еще. <laughs> Все, и вам спасибо за город Южный, что у вас здесь летом тепло, море хорошее, пляж. И детские турниры проходят. Дети счастливы, родители счастливы. Все, для этого мы тренера и работаем.
На тебе вся відповідальність. Коли всіх обмотали, на тебе два игрока, і всі надіються, то, що ти спасеш команду.
А як тренер допомагає тобі з цим впоратися?
Ну, він підказує.
А що саме от принц тебе навчив? І зважаючи на те, що він погано говорить російською, як ви знаходите спільну мову?
Он нам просто показывает, что надо делать. И он мне помог выучить, что такое вратарь.
То он чуть-чуть может говорить по-российски, иногда показывает вратарям что-то. Помню, мы играли в Румынии, там мы проигрывали 2-2, там почти последние минуты, и он ну, стащил мяч, и потом мы забили в финале.
Тобто він захистив ворота, так?
Да.
Угу. А хто це був?
Олег Левицкий. Олег Левицкий.
Турніри, які у нас вже стають традиційними, які проходять кожного року у нас влітку, організація ViaFriends їх організовує, але цього року вони попробували трошки раніше їх організовувати, почали вони ще 2 тижні тому. І зараз, як канікули, вже більше команд, ну, більше мають можливість діти приїхати, бо навчання все ж таки, навчальний період, і випускні класи, і ЗНО, і іспити, ДПА, тому, ну, з цих причин не всі можуть їхати, ну, під час навчання. Але зараз канікули, тому так вже більш плотніше забитий стадіон, бо більш команд приїхало.
Наскільки вигідно місту Южному приймати у себе таку кількість дітей?
Ну, я думаю, що вигідно досить. Ну, перше, от наш спорт для всіх, це точно вигідно нам приймати. Місту теж. Перше, заробляють наші, ну, гуртожитки, хостели, ну, бізнес наш заробляє і так далі. Магазини ті ж самі, ці столові, їдальні, бари, кафе і так далі. Потім, от, наприклад, наш стадіон, ми отримуємо оренду з нього. Ми не просимо з міського бюджету кошти на Не такі капітальні вкладення, а, наприклад, там якісь меблі закупити, поміняти освітлення, на сьогодні ми цим працюємо. Такі, не там, газон ми не замінимо за ці кошти, але такі гроші, які гроші, потреби, які треба стадіону необхідні, от сьогодні бах, якась щось сталося, там щось ремонтувати, там навіть сітка футбольна, яка зношується там кожен тиждень, ми просто її купуємо за ці гроші, і у нас нема проблем, розумієте? Тому це якби, ну, розгружаємо, заробляємо, ми вкладаємо, і сюди люди їдуть. Я ж кажу, якщо це, наприклад, заміна газона або щось таке, ну, глобальне, звичайно, ми за ці кошти не зробимо. Це вже геть такі надто капітальні вкладення. Ну і місто заробляє на цьому, тому я не думаю, що це, ну, погано, це нормально.
Чому обрали саме місто Южне для проведення турнірів?
Очень хорошая инфраструктура, поле стандартных размеров, хорошего качества, которое уже несколько лет показало, зарекомендовало себя. Качественное, хорошее, стандартное. В любую погоду можно играть. Размещение очень комфортное. Есть ряд гостиниц, которые способны принять как более, скажем так, требовательных клиентов, так и хостельные варианты появились в последнее время, что тоже немаловажно, потому что это более бюджетный вариант, и ну, ввиду финансовых условий нынешних в нашей стране тоже пользуется спросом, это тоже немаловажно. Все в пешей доступности, не надо никуда ездить, не надо там по автобусу колесить по большому многомиллионному городу, пока добраться, в пробках не надо стоять. Вышел пешочком, прошелся, сразу на стадиончик, размялись, на месте кушают ребята везде. То есть все комфортно, все компактно, все чудесно вот в плане инфраструктуры, в плане качества. То есть нам здесь очень все нравится.
Наскільки такі турніри користуються попитом? Чи приїжджають сюди, чи збільшується кількість команд, які беруть участь?
Да, турнир растет, развивается. Мы начинали, очень мало кто о нас знал. Первый год прощупывали команды, приезжали, проверяли. Были определенные моменты с размещением, по питанию. Мы учились все вместе работать, вместе с гостиницами. Они учились, подстраивались, мы учились. Сейчас турнир вышел на новый уровень. Это уже чувствуется по количеству команд. Вот на позапрошлом турнире было 32 команды, на прошлом 24, сейчас опять 24 команды. То есть, ну, это говорит, цифры говорят сами за себя. Люди поверили, что здесь все отлично, здесь все хорошо, едут, и турнир развивается.
Географія команд.
География со всей Украины, начиная от Западной Украины, заканчивая Восточной Украиной, ну, естественно, Киев. Плюс прибавились за последние годы молдаване, ездит стабильно Кишинев, гагаузская команда приезжает регулярно. Ну и белорусы летом очень активно тоже едут. В этом плане как бы мы довольны, потому что все-таки мы подтверждаем регулярно статус международного турнира.
Ви говорили про хостели. В нашому місті насправді офіційно не зареєстрованого жодного хостела. Наскільки там умови відповідають тим стандартам, які мають відповідати, щоб там відпочивали діти?
Ну, насколько я знаю, официально зарегистрировано как минимум три хостельных помещения, которые проходили проверку, как я так понимаю, на соответствие и работают. То есть я не хочу называть их названия, но я так понимаю, что они имеют допуски, потому что их проверяли неоднократно все инстанции.
Умови, як вам?
Ну, умовы, лучший показатель – это сам клиент. То есть, если люди едут, им нравится, их и все устраивает, то значит, умовы соответствующие той цене, которая заявлена. Вы же понимаете, всегда идет, рассматривают люди сквозь призму соотношения цена-качество. То есть, если цена соответствует заявленная цена соответствует качеству, то люди приедут. Ну, я же говорю, цифры говорят сами за себя, поэтому я думаю, что все нормально.
Щодо оренди самого поля, наскільки дорого чи недорого орендувати поле тут?
Ну, я считаю, что это приемлемая, хорошая цена. То есть на сегодняшний момент это конкурентоспособная. Вот, в пользу этого говорят также определенные цифры, что сюда едут не только на турнир, сюда едут и на сборы. Приезжают команды первой лиги, команды мастеров. Это «Смена», вот «Оболонь» сейчас находится, это киевская команда. «Чайка» Борщаговка, то есть это тоже киевские команды, которые здесь уже были и приехали, им уже приезжают не первый раз. Они приезжают на сборы, и на сборы, я так понимаю, они тоже остаются довольны, потому что здесь приемлемые цены.
Щодо цього турніру, які команди тут беруть участь у цьому турнірі, скільки він буде тривати і яку мету ви як організатори перед собою ставили?
Ну, мы ставим всегда перед собой максимальные цели и задачи. Это максимально развивать детский футбол, популяризировать детский футбол, чтобы здоровый образ жизни, чтобы детки были заинтересованы в росте, в прогрессе и в конечном результате. То есть, чтобы мы выпускали полноценных футболистов, то есть способствовали развитию детей, и чтобы они доходили до профессионального уровня. Это главная цель и задачи. Клубы серьезные, клубы солидные. Детско-юношеские школы работают как бы целенаправленно в этом направлении. Это их главная задача. А наша главная задача – способствовать им в этом непосредственно путем проведения турнира.
Конкретно от этого турнира мы хотели увидеть массовость, мы хотели увидеть детские эмоции, как всегда, потому что детки сейчас самые младшие возраста, это 10-й год рождения, 9-й, 8-й, они только первые шаги делают в футболе. Поэтому конкретных результатов от них требовать мы вряд ли можем. Мы хотим просто увидеть положительные, позитивные эмоции, чтобы они любили этот вид спорта вот, и своей любовью вот просто друг с другом делились. То есть это вот такой детский фестиваль. То есть независимо, кто победит, чтобы детки уехали с хорошим настроением.
Як часто бере участь южненська футбольна команда в турнірах?
Регулярно, регулярно у нас играет «Портовик», главный тренер Новаков Сергей Петрович. То есть мы с ним сотрудничаем уже на протяжении 4 лет. Мы еще начинали турниры в Одессе, он приезжал к нам. Потом получилось так, что мы уже приехали сюда и сотрудничаем вот на протяжении четвертого года. Четвертый год уже пошел с момента нашего знакомства. И всеми возрастами, которые есть в Южном, ребята участвуют. На прошлом турнире они добились хороших результатов, заняли два вторых места. То есть ребята прогрессируют, и нам тоже вдвойне приятно, потому что для нас уже Южный давно не чужой город, мы уже, можно сказать, частичку души здесь оставили, мы сами одесситы, вы знаете. И можно сказать, что вот часть души у нас уже по-любому осталась в Южном, это отчасти и наша команда, мы тоже за них держим кулачки всегда на играх и радуемся их достижениям.
Це була програма «Стосується нас». Дивіться нас на каналі Южненського телебачення, а також на наших каналах в Ютубі і у соціальних мережах у Фейсбук.